Тестуємо турбіну ІталТерм до чистки. Включаємо на мінімальні, і вона проходить свій тест. Запустилась, трошки скрежечить. Є таке. Тобто звук не супер. Дивимося, скільки оборотів зараз показує на тахометрі. Получається 1780, 1797. От, можемо дати повні обороти. На великих оборотах видає нормальний звук. Середні обороти теж непогано. А на супермаленьких у нас получается, ну, після розгону получается 1840, тобто 1848, 1850. Зараз почистимо котел або поміняємо саму частину турбіни. Ну, подивимося. Тобто, можливо, візьму після реставрації підшипники, заміни підшипників, саму турбіну з тою самою електронікою.